п'ятдесят три лоти, виручені кошти від продажу яких підуть на потреби сто другої бригади Збройних сил України. В Івано-Франківську відбувся аукціон, організований обласною військовою адміністрацією.
Дуже приємно, що всі люди відгукнулися, підтримали. Не було жодної людини, яка б сказала: я не буду брати участь у аукціоні, у благодійному заході, я не хочу підтримати. Наоборот, настільки багато лотів, що ми спочатку призупинили збір лотів і потім продовжили, тому що вирішили, що цей захід треба продовжувати, він має постійно жити до нашої перемоги.
Кілька сотень людей в одному залі. Тут ті, хто прийшов взяти участь в аукціоні – бізнесмени, забудівники, голови громад та навіть ректори вишів. І кожен з них шукає щось креативне, до чого відгукнеться душа.
Ми є класичний університет, реально класичний університет, який бере участь у всьому, і в художньому, і в мистецькому, і в фінансовому плані, і в архітектурі, і в праві. Тобто ми відкриті до всього. І тут не можна казати, що суто картини, там грошове дерево, чи, чи будь-які скульптури, чи книга, та що вони, вони є завжди, бо тому що вони виставляються з душою. І цю, цей лот, він виставляється для того, щоб була допомога армії. Саме ключове питання – це є допомога.
А обирати є з чого. Митці, поети, письменники, художники, чиновники та просто ті, хто вміє творити руками, принесли на аукціон те, що вважали найдорожчим, найціннішим. Богдан Губаль віддав два твори – полотно «Підводне царство» та пастель «Карпатська свіжість».
Ви знаєте, це якесь особливе почуття, що я з радістю і щедрістю віддаю твір. З однієї сторони, це допомога Збройним силам України, а з другої сторони, ще буде придбана людьми, які цінують мистецтво.
Богатир воїн тримає земну кулю на своїх руках. Таке зображення на футболці від Федерації стронгменів України. Її на аукціон передав народний депутат Василь Вірастюк.
Ми всі об'єдналися задля одного, задля нашої спільної перемоги. Я думаю, що е, росіяни, почавши війну з Україною, навіть самі не зрозуміли, що вони зробили для нас, для українців. Тому що ми всі об'єднані. Це вже давно було е, таким крилатим висловом нашої федерації, що разом ми сила, тому що ми чотири рази здобували титул найсильнішої нації в світі, і це ми могли зробити тільки, коли ми були однією єдиною машиною, однією великою силою.
Подібні аукціони та інші заходи, які мають одну мету – корисна річ, каже голова обласної ради Олександр Сич. Вони об'єднують людей. Особисто на аукціон передав аудіозапис спогадів Ярослава Стецька. Вважає, що найкраще, аби новий власник передав їх музею. Адже саме Ярослав Стецько був ідеологом ОУН, бачив її боротьбу. Як ми нині бачимо формування боєздатного українського суспільства і держави, яка після перемоги стане найсильнішою в Європі.
Європа, вона пройнята, вона сьогодні опанована розкішшю і пройнята, пройнята такою, знаєте, атмосферою гедонізму, самовдоволення.
Європі треба стрес для того, щоб вона повернулася до себе, додому, до своїх цінностей. У світі геополітичному, як і у світі людському, треба боротися за краще місце під геополітичним сонцем. Щоб боротися, треба мати сильні м'язи, сильні лікті. От. І в даному випадку я говорю не тільки про е, суспільство окреме, але я говорю про цивілізації. От європейська цивілізація теж у цьому мінливому світі повинна вміти боротися за місце під сонцем, мати мускули.
Мета аукціону не просто допомогти військовим, а придбати зимові речі та прилади.
Ми зараз з обласного бюджету перерахували кошти на закупівлю зимової форми. Також територіальні громади, де є у них військовослужбовці, будуть закуповувати форми, тому що держава платить податок в територіальні громади. І територіальні громади стали, дякуючи цьому податку, платоспроможні і є резервні. Є наглядова рада, яка буде контролювати закупівлю всіх тих заходів, засобів, які потрібні. Також є потреба в таких мобільних вагончиках, де хлопці мають помитися, попратися. Це і буржуйки, це різні засоби обігріву. Ці всі кошти будуть спрямовані на ці всі потреби.
Остаточну суму виручених коштів буде відомо наступного тижня, оскільки його учасники матимуть три дні, аби перерахувати кошти за лоти.